Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто долучився подивитися нас у ефірі.
Дякую вам, і хочу сьогодні вже ж записати такий масштабний прогноз на липень, другий місяць літа 2025 року. Ми бачили, що червень був насичений і яскравими, і не зовсім подіями. І, зокрема, жахливі обстріли України продовжуються, ворог вкотре обстрілює всі українські міста. І я хочу запитати вас про те, власне, яким буде липень для України 2025 року.
Давай глянемо, давайте переглянемо. Ну, дивіться, дорогенькі, звичайно, що спокійного липня я би хотіла нам усім побажати, але я таких карт спокою не бачу. Обстріли будуть продовжуватися. Можливі якісь модернізовані дрони, я не знаю, вони якісь роботизовані, якісь вони будуть трошки інші, кращі, більш, які будуть нести ще більшу небезпеку, таке може бути. Але є і позитивна новина. Я би не хотіла зараз говорити всі ті негативні аспекти, які ми вже проговорили в червні, я б хочу їх лишити там. Липень, правда, буде важким, але є але. Мені здається, так мені підказують мої карти, що ми можемо отримати якусь все ж таки шматок вагомої для нас допомоги. Тому що бачимо, що події світу, не нашої країни, але події світу торкаються і до нас. І те, що робиться у світі, я колись сказала, що ми, маленька Україна, являємося дуже великим каталізатором. Те, що відбулося в Ізраїлі з Іраком чи Іраном, боже мій, як то правильно сказати? Іраном, правильно, з Іраном плутаю, перепрошую, з Іраном так само відобразиться і для нас, тому що ми бачимо, що незважаючи на найдурнішу поведінку, незважаючи на тупі заяви, незважаючи на ні на що людина може взяти і зробити, правильно? Це дає нам можливість думати, що ми отримуємо допомогу, і карти вказують на те, що ми її отримуємо. І от тоді цей наступ, про який багато хто говорив, що ворог хоче скористати літній сезон. Пам'ятаєш, Оленка, скільки ми про це говорили? І тут я якби бачу цей наступ, але він для нас трошечки проігрується краще.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Угу.
Розумієш?
Так, тобто хоч трошки, знаєте, позитивних новин зараз,
Хочеться почати з позитивних, звичайно.
їх дійсно зараз не вистачає, ви абсолютно праві. З точки зору, скажіть, у світі ми будемо спостерігати за якимись, знаєте, публічними заявами, які раніше були прихованими, або публічними якимись діями, про які ми раніше не знали, чи стане щось приховане явним у цьому липні, про що ми дізнаємося?
Ну, я би не сказала конкретно, що у липні, але те, що вже починають відкриватися, ну, можливо, не один ящик Пандори, а такі дітки, ященятка такі маленькі, розумієш, цієї одної великої Пандори, так, воно починає відкриватися. І хочу сказати, тут справа не в тому, що ми дізнаємося, ні. Тут справа в тому, що змінюються правила. Більше ми говоримо про світові енергії і взагалі правила, по яким діють політики, як поводять себе президенти, як поводять себе дуже вагомі, впливові люди. Ось це для нас буде відкриватися і з хорошої, і з дивної, і з поганої сторони. Тобто воно для початку все це буде для нас незрозумілим шоком.
Угу. І тепер хочу перейти, власне, до таких новин. Власне, як думаю, наші глядачі, українці, хвилюються таким питанням щодо обстрілів. Чи будуть росіяни кошмарити українців у цьому липні? І чи, можливо, вже можна надіятися на тихі ночі, де не будуть шахеди турбувати щогодини, щоночі? Власне, загроза обстрілів у липні залишається такою, як вона була в червні, чи вона буде меншою?
Тенденція така залишається. Можливо, будуть якісь перерви, тобто кількість дронів може зменшуватись, але те, що воно в загальному відбувається, то воно відбувається. Тобто я не бачу, що обстрілів не буде. Ну, якщо взяти іншими словами, пам'ятаєш, колись ми, <laughs> хотіла сказати ще за царя Гороха, ми колись мільйон раз переглядали 30-денне перемир'я, і я жодного разу не сказала, що воно буде. Ну, тобто, ось такого я не бачу.
Ну, нічого схожого я не бачу. Тобто, якщо Рашка не буде атакувати, то це не через перемир'я, це тому, що вона не буде атакувати. Поки що домовленостей я не бачу нових.
Угу. Крістіна, скажіть, що ви бачите, яка найбільш загроза, да, до яких міст України зараз на даний момент існує в цьому липні? Тобто, які цілі у росіян, які цілі українські міста? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Суми, Дніпро, Київ, Західна, Одеса. Ти знаєш, виходить так, що я фактично назвала всю Україну. Не можу навіть сказати конкретно, по наступам будемо переглядати. Суми мені не подобаються. Не подобаються мені суми щодо наступу. А по обстрілах дуже воно, дуже багато чого може мінятися. Зараз ми будемо наблюдати, як себе буде поводити Донні. Від нього, як не крути, як би ми не хотіли, як би ми не говорили, пам'ятаєш, як ми і сміялися, і сварилися на нього, але все одно він впливає. Все одно він впливає, і він може все ж таки завдати таких нам, ну, такої хорошої тенденції. Нехай через ту Європу, нехай він буде продавати той Петріот, нехай буде продавати. Ми всі розуміємо, що він бізнесмен, але хоча б почне. Хоча б якимось уже початком воно почне рухатись, розумієш? І ми собі візьмемо і безпеку собі покращимо, і візьмемо ще якесь обладнання. Вибач, а тоді по-іншому буде розмова йти, правильно? Не може бути так, що він втрутився між двома країнами, де Рашка виступає ким? Вони ж партнери з Іраном, так?
Розумієш? І тут так само ми переводимо ту всю саму ситуацію, переводимо на Рашку і Україну, і тобто Доні як себе тут поводить? По-іншому. Тобто там він зміг втрутитись, а тут кардинально інша поведінка, правильно?
А вже ж так, це
Правильно, такого не може бути. Тому зараз ми будемо дуже, дуже пильно наблюдати за енергіями, які творяться там у Вашингтоні, які творяться у тій еліті, біля якої він крутиться, та його світа, у ті всі його... Бо хто по святу воду їздив до Путіна? Віткофф. О, за ним будемо наблюдати, як це все буде відбуватися. Тому що зараз я роблю прогноз на липень, і ворог собі може якби планувати одне. А якщо Доні встане в стойку і надасть нам за одну добу оце все, допустимо, хоча би те, що я назвала, о, Олена, от тоді розмова буде інша. А я бачу, що у Доні якісь ідуть, не тому, що він хороший, ні в якому випадку, тому що його змушує ситуація. Розумієш? Його змушує ситуація.
Дякую вам, Крістіна, за такий детальний прогноз. І будемо вірити, що все буде складатися для України, власне, в позитивному ключі, і все буде йти на нашу перемогу. Я дякую вам, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, Оленочка, всім до зустрічі.